Доброго дня. Щиро вітаю таку теплу аудиторію і хочу поділитися своїми думками, бо народження книги – це як народжене дитя, це неперевершене. І гортати її, повертаючись до цих думок, це дуже важливо. І я дуже рада, що мені запропонували приєднатися до цієї ідеї, вкласти частку свого серця в видавництво цієї книги, що це стало можливо. Чому, на мою думку, є три головні риси, <laughs> чому треба ознайомитися з цією роботою? По-перше, в ній викладено аналіз досліджень та перших джерел за 30 років. Тобто, якщо ми <laughs> не бажаємо витратити своє життя 30 років, то за нас це вже зробив Ярослав, який витратив свої знання та систематизував це для нас. Тобто тільки саме корисне і тактовно викладене. По-друге, тут ви знайдете аргументований виклад різних підходів. Це не з одного боку. Це гарно, а це погано. Підходів для розвитку економіки країн, що перебувають у кризі, та історичний огляд їхньої ефективності. Тобто виводи, що це погано чи гарно, ви робите, дозволяємо робити читачу. Він не <clears throat> дуже поважно ставиться до вашого ставлення, що ви доросла людина, у вас є думка, і ви можете аналізувати цифри та робити висновки. По-третє, автор не тільки показав слабкі місця, що це дуже гарна думка, а запропонував аргументований погляд, а що ж робити далі? Бо завжди казки закінчуються, все жили, да? А що ж було далі? Да? Тому критикувати всі ми мастаки, а що ж робити? Тому ця програма <clears throat> це аргументований економічний огляд програми для нашої країни. Тому книга «Новий захід. Українська мрія» – це не фантазія, а верифікована та системна програма змін, що обов'язково наблизить нашу країну до економічного успіху. Тому приєднуємося до цієї роботи і не тільки будемо спостерігачами, да, що хтось прийде до нашої хати і зробить в ній гарно. Да? А треба взяти відповідальність на себе і почати робити. А що робити, дякуючи нашому автору, ми знаємо. Дякую.